Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто сімдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття дев'яноста ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Російські окупанти атакували Одещину. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ворожих ударів загорілась недіюча складська будівля, магазин та легковий автомобіль. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджені дитячий садочок та приватний житловий будинок. Постраждала одна людина. На Полтавщині через атаку застосували аварійні відключення світла для побутових споживачів. Також фіксують перебої у Дніпропетровській області. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. У Чернігові рятувальники завершили розбирати аварійні конструкції у пошкодженій російським безпілотником п'ятиповерхівці. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок атаки зруйновано четвертий та п'ятий поверхи будинку. Постраждала жінка, якій надали медичну допомогу. Пошкоджено шість авто та вікна трьох сусідніх будинків. Надзвичайники допомогли мешканцям винести із пошкодженого будинку двадцять котів. Демонтували аварійні конструкції, для чого залучалася спеціальна висотна техніка. Зе Ес У просунулися під Боровою на Харківщині, а ворог тисне коло Великої Новосілки і на Сумщині. Як заявили в Американському інституті вивчення війни, російські окупанти тиснуть у Сумській області та трохи просунулися поблизу Великої Новосілки. Схоже, що українські війська проводять тактичну ударну кампанію по російських системах Пе Пе О вздовж лінії фронту в Росії та окупованій частині України. Йдеться у звіті аналітиків. Міністр оборони України Рустем Умєров запевнив, що жоден український підрозділ у Курській області Росії не потрапив в оточення. Він заявив про це в інтерв'ю телеканалу Fox News. Умєров підкреслив, що українські війська продовжують оборонятися, утримуючи значні ділянки ворожої території. Для збереження сил було проведено планову передислокацію на вигідніші оборонні позиції. Міністр також зазначив, що інформація про тисячі оточених українських військових не відповідає дійсності. Трамп заявив, що у вівторок, вісімнадцятого березня, говоритиме з Путіним. За вихідні було зроблено багато роботи, сказав президент США, повідомляє Reuters. Агентство зазначає, що він намагається отримати згоду Путіна на пропозицію про тридцятиденне припинення вогню, на що Україна погодилася минулого тижня. В той час, як обидві сторони продовжують обмінюватися масованими повітряними ударами, а Росія наблизилася до того, щоб витіснити українські війська з їхнього багатомісячного плацдарму в західній частині Курської області Ер Еф. Відповідаючи на питання журналістів щодо територій, Трамп додав, що вони будуть говорити про землю, а також про електростанції.
Мороз до мінус чотирьох градусів, а потім плюс п'ятнадцять. Таку погоду на Харківщині прогнозують синоптики. Дані метеорологів свідчать, що наступні кілька днів будуть холодними. вісімнадцяте березня – найхолодніший день. Однак уже із середи почнеться поступове потепління, а ближче до вихідних взагалі буде до плюс п'ятнадцяти.